Благодійний фонд «Рокада» працює з дві тисячі третього року і є партнером Агентства ООН у справах біженців. До лютого двадцять другого року фонд складався із двадцяти осіб, які допомагали облаштувати своє життя в Україні біженцям із понад сорока країн – Афганістану, Судану, Сирії тощо. Із початку повномасштабного вторгнення, спираючись на двадцятирічний досвід роботи з біженцями та підтримку міжнародних організацій, «Рокада» розгорнула мережу представництв в одинадцяти регіонах країни. Там сотні фахівців фонду щоденно надають безкоштовну соціальну, психологічну та юридичну допомогу постраждалому населенню та внутрішньо переміщеним особам.
Другий дзвіночок.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року благодійний фонд «Рокада» в Івано-Франківську організував форум Рад з питань внутрішньо переміщених осіб. Наразі в Україні налічується понад п'ятсот рад В П О. Вони краще допомагають переміщеним українцям комфортніше інтегруватися у громади, де вони мешкають. Учасники форуму презентували свої досягнення, зокрема, ділилися особливостями, як запускали ради внутрішньо переміщених осіб у своєму регіоні. Підзвітність, надійність, прогнозованість – те, за що Рокаду цінують і поважають бенефіціари та міжнародні партнери. Адже мета одна – захист прав та добробуту тих, хто звертається. Професійність та фаховість – непорушна традиція, яка зміцнює рокадівську родину. Ми прагнемо бути ще кращими, тому постійно вчимося та покращуємо професійний рівень. Рокада – підтримка, яку відчуваєш серцем.
Вважайте, перший рік був такий рік екстремальних рішень, коли потрібно було дуже швидко в екстреній ситуації комусь підтримати, комусь знайти житло, когось відвести до лікаря, Когось взагалі нагодувати або просто дати стакан води і потримати за ручку. Тобто у людей були різні потреби, всі були в страшному стресі. Ми зрозуміли, що потрібно шукати більш сталі довгострокові рішення. І одним із таких от рішень якраз і були ради В П О, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року починали створюватися на Сході, почали втілювати цю програму поступово в віддалених куточках тих областей, де ми працюємо.
Ми приїхали з Харкова в двадцять другому році і приїхали ми в Гусятинську громаду Тернопільської області. Там проживаємо, увійшли в Раду з питань В П О. Ми вже інтегрувалися. Даня, ти ходиш в садочок? Так. Ми створили громадську організацію «Файна дія» і вибрали такий напрямок, як забезпечення житлом наших переселенців. Тому працюємо в цьому напрямку. Ми з Криму виїжджали в чотирнадцятому році, тепер з Харкова. По-перше, ми знаємо, як це, що з цим робити, як пережити ці важкі часи, навіть якщо просто підтримати, так, за ручку потримати і сказати «я вас розумію». І цей е, Рада з питань В П О – це такий орган, котрий він просто необхідний для того, щоб люди знали, куди звертатися.
Я є В П О з Донецької області, Волноваського району Вугледарської громади. Ми не хотіли виїжджати, але так сталося. Ми в першу чергу рятували дітей своїх. А зараз, зараз мій чоловік є військовослужбовцем, захищає Україну на Сході. Можна так сказати, повернувся туди, на, на Донбас.
Я продовжую працювати вчителем в дистанційному форматі. Харківська школа працює, але в минулому році, в двадцять третьому році, нам допомогли створити раду В П О в моєму місті, де я зараз перебуваю. І це дуже допомагає нам інтегруватися в громаду, допомагає всім переселенцям знайти себе, по-перше, психологічно адаптуватися до цієї ситуації. Ми відкрили чудовий кінопростір мобільний, який буде не тільки для В П О, так, а й так для місцевих мешканців чудовою нагодою провести час, місце для спілкування.
Я з самого початку знаю, як це все починалося, як це все зароджувалося, пам'ятаю ті перші анкети, які надходили, тих перших людей, які цікавилися, що ж це буде за такий орган, чим він буде займатися, які будуть питання вирішуватися. Дуже вдячна благодійному фонду «Рокада», тому що дійсно наша співпраця, вона не просто десь там на папері, вона дійсно видна, про неї говорять люди, про результати цієї співпраці, і це насправді дуже мене радує.
Більше десяти років працюю у фасилітації діалогів, вирішення конфліктів в громадах. В основному це тематики питань між органами місцевого самоврядування, внутрішньо переміщеними особами, ветеранами АТО, молоддю, громадськими організаціями. Розуміємо, що соціальний капітал в кожній громаді, тобто це є люди, це якісні зв'язки довіри та відносин, є тією рушійною силою, що в наш складний час є тим необхідним базисом, що дає можливість інтегруватися новим жителям громади, максимально проявити себе і взаємодіяти також з місцевими людьми, що також активно долучаються до різних проєктів та спільного бачення.
Проблеми, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, я вже маю досвід, майже десятий рік пішов, як я такою людиною являюся. І є питання, які можуть вирішувати самі переселенці, але не вирішуються, тому що, можливо, немає досвіду або досвіду доступу до інформації, просто не, необізнаність в деяких питаннях. Ми озвучуємо, можливо, ті проблеми, які, ну, не знаю, можливо, державі через війну не до того, або, можливо, думають, що це поодинокі випадки, і тоді, ну, для поодиноких випадків ніхто не буде міняти законодавство. Тому різні рівні. І на рівні самої особистості людини, громади і держави в цілому.
Я вважаю, що наша присутність саме в цій раді В П О дуже важлива. Важлива тому, що ми внутрішньо переміщені, і ми відчуваємо потреби, які нам, нам особисто і людям, які переміщені, потрібні. Це не тільки саморозвиток, це ще адаптація, це ще, от, наприклад, я переміщена з півдня на захід. Ми таким чином дізнаємось культуру, обмінюємося своїми знаннями, своїми традиціями і е, таким чином ми пізнаємо Україну і підтримуємо.
Зараз ми вже працюємо над тим, щоб ці люди, які в нас живуть, які в нас залишилися, дати їм можливості до саморозвитку і дати їм можливість відчути себе повноцінними жителями нашої громади. Дуже круто, що є такий елемент, такий досвід цікавий, як Ради В П О, за допомогою яких ми маємо змогу зібратися колективно, не створюючи оцей місток, а прям сісти за один стіл в одній кімнаті і з однієї і з другої сторони одночасно висказати свої бачення, свої можливості, свої потреби і запропонувати якісь свої альтернативні рішення.
Прийняли близько чотирьох тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ну, слово «внутрішнє переміщення» не дуже подобається, ми вже називаємо їх новими мешканцями нашої громади. Є потреби інтегрування саме в нашу громаду, адже різна ментальність, різний спосіб праці, різний характер і умови. Тому ми розуміли, що таке, такий осередок, така рада, вона нам потрібна. Але за час діяльності нашої ради створено дуже багато осередків, інтеграційних просторів, враховуються всі потреби. В нас в районній громаді перебуває переміщений Луганський онкодиспансер, де працюють всі внутрішньо переміщені особи. Це потужний такий онкоцентр, який на сьогодні також у місцевий бюджет вносить свої внески. Ми готові працювати, в нас є ресурс, в нас є потенціал, у нас є члени Ради В П О, які готові віддаватися, готові працювати, ну, але нам потрібна підтримка. Підтримка чому? Тому що основні ресурси нашої громади зараз все-таки зосереджені на забезпечення потреб Збройних сил України.
Коли ми всі поз'їжджалися, було дуже багато допомоги, ми просто не знали, куди це все дівати. А зараз вже якось хтось десь влаштувався на роботу, комусь щось не потрібне, комусь, можливо, вже і стидно звертатися за допомогою. Тому, наоборот, зараз стає питання в житлі і працевлаштуванні, не стільки цієї гуманітарної допомоги і так далі. По-моєму, кожен вже якось так більш-менш десь знайшов себе і більше от такого проблема житла і працевлаштування.
Це і мої дівчата із Нового Роздолу, одні із представниць десяти рад, які я створив протягом даного проекту. Пройшло півроку, рада працює, дівчата ініціативні.
В громаді реалізується не один, а декілька проєктів. Один із них – це сквер єдності, а інший перспект... він більш таки перспективний, на трошки на майбутнє, думаю, буде реалізований.
Е, Ближче до літа це STEM школа, так як я за своєю е, м, основною професією педагог, тому маю можливість е, зробити свій внесок е, саме в цей проект. Е, Думаю, що буду корисна е, в цьому для громади загалом, не тільки для В П О.
Рокада організовує тренінги, навчання в громадах. Да, власне, ми фінансуємо саме цей компонент. Я вважаю, що він дуже цінний і він дуже важливий на сьогодні, тому що для багатьох людей в громадах це достатньо новий досвід, і варто розібратися, і потрібно розбиратися, як діяти, які формати можуть бути роботи, на що важливо звертати увагу, як взаємодіяти зі своєю цільовою аудиторією, де шукати фінансування, да, як налагоджувати контакти з органами місцевого самоврядування і так далі.
Спільними зусиллями ради, членів Ради В П О, мені знайшли роботу. На сьогодні я забезпечена роботою у громаді.
Я вирішила писати грант для себе на відкриття власної справи. Отримала грант і тепер буду вести бізнес в Шепетівській громаді і далі допомагати інтегруватися собі, по-перше, і людям. Я вважаю, що Рада В П О – це такий, знаєте, ковток повітря.
Сьогодні це той механізм дієвий, це той дорадчий орган, який допомагає внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в суспільство. Ми напрацювали досить такий потужний дієвий механізм, який потім в подальшому буде їм слугувати і допомагати в їхній роботі. Важливо, щоб ці ради існували далі, щоб вони тільки більше розвивалися, щоб вони розширювалися, щоб вони розуміли ціль своєї діяльності, щоб вони розуміли, куди їм потрібно рухатися і що потрібно робити. У нас є успішні кейси, це по створенню просторів, це простори дитячі, молодіжні, це жіночі простори, які допомагають людям інтегруватися в те суспільство, в яке, в якому вони проживають. Наприклад, у нас така територіальна громада, в якій В П О не називають В П О, а називають новомістяни.
І вважаю, що нам з нашими переселенцями повезло, можна так сказати. Вони дуже активні, не дають нам розслаблятися, спрямовують.
І досягають мети, яку вони ставлять перед собою. Це було правильне рішення, і Рокада це якраз під їхнім патронатом це було зроблено на той час, коли ще не було вісімсот дванадцятої постанови Кабінету міністрів. Вони дали зразки положень, підказували, як це робити, приїжджали, навчали. І ми впровадили це з розпорядженням голови, така рада була створена і почала працювати, ну, відповідно, вирішувати питання, які піднімають самі ж внутрішньо переміщені особи.
Я хочу подякувати Богові, що я, як переселенка, попала саме в долину. У нас дуже багато було переселенців, які вже були двічі і мали якийсь досвід. У нас зібралася така, знаєте, когорта дуже активних людей. І у нас навіть вже роз, роз, такий розподіл є, знаєте, Оля з Харкова там займається, як допомогти знайти людям житло. Хтось займається культурно-масовою роботою, хтось адвокаційною для людей, які страждають від неправомірних якихось там мір. То, знаєте, це дійсно такий колектив, який бажає щось зробити.
На Буковину приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Кожний десятий, можна сказати, серед буковинців це була людина, яка приїхала з іншої області. І, відповідно, цей ресурс, цей потенціал, який появився в області, необхідно було якимось чином задіяти, порозуміти, налагодити інтеграційні процеси. Із п'ятдесяти двох громад, які зараз в області існують, у нас створено ради В П О в близько тридцяти громадах. Безпосередньо фондом, благодійним фондом «Рокада» було зініційовано створення рад В П О в сімнадцяти громадах. Взагалі сама рада В П О, вона в принципі є дорадчим органом при органу місцевого самоврядування, і її основне покликання – це напрацювати ряд ідей чи почути ті, ту проблематику, яка існує у внутрішньо переміщених осіб.
Найбільше бажання цих людей повернутися додому, повернутися на свої попередні місця. Але ну, ми стараємося не тільки забезпечити їх базові потреби, забезпечити якісь побутові проблеми, а намагаємося інтегрувати їх у життя Усть-Путильської територіальної громади, бо ці люди, вони вже фактично є частинкою нашої громади, і вони вже наче ми їх вважаємо своїми рідними односельчанами.
Це, це питання, які стосуються і житла, і внутрішньої комунікації з органами місцевого самоврядування. Це питання, які стосуються і дітей, і навчання, і багато-багато низка Цілий комплекс питань, які потрібно вирішувати, і вирішувати спільно, спільно з громадою, спільно з органами місцевого самоврядування. Це спільне наше завдання, бо ми всі українці і повинні допомагати один одному. Але велика подяка таким організаціям, як «Рокада», які проводять тренінги, які проводять ці форуми, де саме ми тут зустрічаємося, внутрішньопереміщені люди, які зустрічаємося і е, спільно вирішуємо, думаю, і вирішимо ті питання, які турбують нас.
Ну, найпоширеніші міфи, які, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, або якими наділяють їх, так звані ярлики, які вішають громада, і ті люди, які їх приймають, це люди-тягарі, люди, які завжди ниють, які потребують тільки допомоги, що вони не активні, вони не можуть щось гарне зробити, зрушити щось. Ні, це все міфи. І, на нашу думку, внутрішньо переміщені особи і люди, які є в цих громадах, це гарний потенціал, який допоможе, які мають гарні ідеї, гарних фахівців, гарних спеціалістів.
Точки дотику в загальному важко шукати, але це більше навіть, ну, ментальність, звичайно, відіграє свою роль, але в більшості людський фактор, тому що люди різні, що люди різні в наших громадах тут, місцевих, що люди різні приїжджають. Тобто одні люди приїжджають, беруть себе в руки і хочуть кудись рухатися, ну, допомагати собі і допомагати всім решту. Другі просто чекають, ну, що їм всі винні і вони хочуть, щоб їм все дали. Тобто це є, ну, наша, наша задача – це переконати їх, згуртувати, і щоб було все, як кажуть, правильно, все добре, і щоб всі рухалися до спільної мети нашої.
У проєкті є два компоненти. Перший – це такий цікавий едукаційний компонент навчання для рад В П О. Ми, власне, вчимо їх писати гранти, розвивати власні проекти, створювати громадські організації, правильно вміти прозвітувати про діяльність цих громадських організацій. Так само ми працюємо з такими темами, як відкриття власної справи, пошук грантів на відкриття бізнесу. Ну і до того ж ми зараз починаємо так само повторну оцінку потреб рад В П О, і в залежності від того, які саме елементи навчання, які теми зацікавлять зараз ради внутрішньо переміщених осіб, з тими темами ми і будемо приїжджати. Другий компонент проекту – це юридична допомога. У нашому проекті працюють шестеро юристів. Вони у нас працюють у десяти областях України. У п'ятьох областях вони присутні фізично, можуть виїжджати в громади, в М Т П.
Це Чернівецька, Львівська, Івано-Франківська, Волинська, Рівненська області. І е, так само е, ще п'ять областей вони покривають за допомогою онлайн-консультацій, тому навіть якщо ви не є в переліку цих вище зазначених областей, можете звернутися і вони вам допоможуть.
Позитивними кейсами в нас є це в п'яти громадах створені громадські простори. Людям було важливо десь зустрічатися, десь бачитися. Люди звикли до того, що є торгові центри, кінотеатри. І пропонувалося, виникла така ідея створити літній кінотеатр. І оскільки з'ясували, що в громаді немає техніки, колонок потужних, щоб можна було е, транслювати якісь заходи масштабні, які відбуваються в громаді. І таким чином було залучено фінансування, це в рамках підтримки громадських проєктів. І е, таким чином <clears throat> для громади придбано великий надувний кінотеатр, в нього є крісла, техніка, великі колонки, які в зимовий період використовуються в будинку культури району, оскільки це займає повну сцену. Там вже навіть були мультфільми, які діти самі виготовляли і на цьому екрані транслювалися.
Зареєстровуємо фонд соціального житла, десь щодо можливості переведення колишніх ФАПів під можливість проживання сімей, які бажають жити в сільській місцевості. Ми також прийняли будинок сімейного типу в селі Вигівка, де в нас є близько десяти діток з особливими потребами.
Ми вийшли на контакт з Галицьким центром зайнятості, влаштували кілька зустрічей. Якщо перша, перша була дуже слабенька, там було у нас двоє чи троє осіб, то земля чутками повниться. Наступна зустріч – це вже було дев'ять. І ці, і ці зустрічі дали конкретні результати. Було працевлаштовано багато людей, було поставлено на облік більше п'ятдесяти В П О, ну, як по безробіттю. Троє отримали гранти для навчання в магістратурі і один по робочій спеціальності.
І сьогодні ми на форумі Ради В П О, де, в принципі, ми намагалися зібрати активні громади, які вже отримали певні результати своєї діяльності в своїх громадах, в своїх областях, мають успішні кейси, успішні проекти. І основна задача цього форуму – об'єднатися, поділитися досвідом і знайти спільні рішення для подальшого розвитку вже в двадцять четвертому році. Оця робота зі спільнотами, яка у нас була, вона стала основою для того, щоб ми перейшли до створення Рад В П О, які вже на рівні громад Могли також створювати таку платформу для діалогу. То насправді зараз працюємо з вісімдесятьма громадами в семи областях, там, де створені зараз ради, їх підтримуємо. Більшість в цих радах якраз В П О. Люди, які зараз туди потрапили, абсолютно з різним досвідом, з різним бекграундом, їм потрібна підтримка, їм потрібно навчання. Ми це точно будемо робити у двадцять четвертому році.
Благодійний фонд «Рокада» підтримував створення вісімдесяти рад з питань В П О у західних регіонах України. А це неймовірні проекти, якими ми дійсно захоплюємось як фахівці та бажаємо їм розквіту та розвитку. сімдесят вісім громад, де працювали ініціативні групи, які потім вже створили з себе раду, ініціювали створення некомерційних цікавих проєктів, які будуть жити й надалі і підтримувати життя громади, а також допомагати внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в нових місцях. Важливо також сказати, що двадцять п'ять проєктів, в них були залучені великі донорські кошти. І на ці кошти йде розробка неймовірно цікавих проєктів, які стосуються житла та працевлаштування осіб у особливо віддалених громадах. На сьогодні ми не можемо виділити, яка громада стала кращою, де більші результати, бо для нас цінні вони всі. Ми, як фахівці, бачимо в радах В П О більше, ніж просто консультативно-дорадчий орган. Ми дуже хочемо, щоб наші внутрішньо переміщені особи якнайшвидше ставали новомістянами і будували своє нове життя і розквіт нашої України.
Життя весь час вносить якісь свій, ну, свої поправки, і всі наші стратегічні плани, яких було намальовано дуже багато, в двадцять другому році зійшли на нівець. Ми почали все спочатку, і я розумію, що кожного разу, коли ти плануєш якісь грандіозні плани для Рокади, то в першу чергу ти маєш переконатися в тому, що тим, ким ти опікуєшся, з ними вже все нормально. Якщо людина в біді, то ми все одно маємо мати програму допомоги ще і індивідуально кожному окремо, бо одна людина в біді – це вже надто багато.